Шалом, це Славко, як ви розумієте, кожна інформація застаріває з часом, і ця теж, це от російські пропагандони так собі уявляють атаку на Липці, кажуть, треба називати Липці. Слухайте, мені вже всі оці Бахмути, Липці, швидше вже хтось інший на тому боці вивчав, як їх правильно. Русские покажуть, як це правильно називається, так скажу. Ось, значить, доведеться нам навіть скористатися з оцього от фраєра. Не дуже я його люблю, але тут є ситуація, що українці питаються утримати дефіле, це стало очевидно, що оце от дефіле доведеться утримувати, що російський наступ змістився в це в дефіле між Старицею та Липцями, значить, вони в напряму Лук'янців була атака, зараз ми за це поговоримо. Вовчанськ наразі ви можете не дивитися, що там застрягло у вуличних боях, не має геть ніякого значення. Бойові дії, тому що ці дороги з Вовчанська не дуже куди ведуть на Харків, вони швидше ведуть туди, до фронту, до Куп'янська. Знову, слухайте, оці всі Куп'янські, Куп'янські, господи, русські їх научать граматики. Єдине, на що я сподіваюся, всі ці тубільні звичаї дикі. Що на це все можна сказати? Є погані ознаки. Перш за все, це панування противника в повітрі. Ось отак от виглядає зона боїв, начебто з наїздом. Це ми починаємо з більш песимістичних. Зараз я вам покажу більш оптимістичні картини, які малюють ситуацію. От Лук'янці. Ну от, власне, отут от відбувається зона боїв. Ось ця позиція російських сил, глибоке Лук'янці, і от звідси зона боїв на північ від Липцями. Так, оце от та сама картина станом з 13 на 16. Ну, ви розумієте, як наступ сюди. Тому що ясно, що тут от перебита ця, ви знаєте, цей мост, що всіх звинувачили, скільки він там мільйонів коштував, що його ремонтували. Ну цю ж мост на мості, мост на дамбі треба ж було ремонтувати, все-таки мирний час, треба було лінія постачання потрібна, якось всі забивають. То, що зараз зруйнують і скільки там в тому мості, ну це не важно. І хто ясно, що всі свої його ремонтували, це я просто вам повертаю м'яч з цими безкінечними розмовами за корупцію. Слухаю, в Україні час уже припинити розмову за корупцію. Україна і є корупція. Корупція – це те, що ми так запекло боронимо коло своїх моніторів. Ось реставрація студії ОФАР, значить, нашими японцями, по нашим панцерграфам. Ось Лук'янці, ось Просування, зона боїв, те, що він вважає просування, я б швидше сказав, зона боїв, наскільки вони просунуться до Липців, ясно, що просунуться, їм ходить за заняття цього дефіле, просунуться до полоси висот, бачите, 234, 214, 249, 259 метрів. Йдеться же не за утримання психоневрологічного диспансера і його обитателів, як ви розумієте, в цій ситуації. Чому я так цинічний? Тому що багато чого навіть підкидання, якщо вірити, що йде, чому я довіряю, що йде підкидання свіжих військ, в тому числі з Дніпра, що пишуть пропагандони російські. Видно, як противник панує в повітрі через те, що не вистачає засобів протиповітряної оборони, що діють розвідувально-ударні комплекси в кои-то веки во всій своїй красі. Це мені от нагадує варіант просування німців. Не забувайте, що німці ж не так танками просувалися, що тяга більшості дивізій німецьких вермахту 41-го і 42-го року була на лошадках. Це Червона армія тікала на машинах, машинізована, а німці наступали на лошадках. Ще мій батько це бачив дитиною. Так що і тут так само вони наступають як справжні німці. Панують в повітрі, просуваються до полоси висот, і тут важить питання, чи затримається полоса, позаяк полоса висот, чи затримається. Позаяк, як це запізно зараз будувати оборону по цій полосі висот інженерною. Ну ви ж знаєте, як це делають воєнно-гражданські адміністрації, це мало робити під надзором надісланих варягів на Харківщині. Вся ця історія харківських укріплень вже вскрита, описана. Потім не будемо казати, який генерал приїжджав, потім зі своїм полковником дивився і мав оце все прийняти і передати бригадам, які це мали боронити. Поза, як ви знаєте, сюди геть нові бригади перекидаються. Ну, що я вам можу? Це той випадок, коли товариша Сталіна на них нет, з таким строительством. Ну, теж, розумієте, що фортифікацію тут теж шахрайство було, процвітало в Київському воєнному округі, але ж, ну, ви розумієте, що ж це ж уже ж на котрий рік війни. Неприємно було дивитися за практикою будівництва. Ну, інакше просто гроші не проходили. Я розумію, чому так будували, тому що інакше гроші нельзя було пропустити по каналам. Це слід розуміти. І зараз ситуація буде важити, чи затримається оборона. Так, це ми подивилися, це наш панцерграф, що тут іще? Ось, більш на цій ситуації це Вовчанськ, Стариця, так само полоса висот напроти Графського, ви знаєте.
211 метрів. Що можна сказати? Все буде залежати від того, чи в повітрі зможуть встановити оборону, тому що зараз перекидають засоби ближчої дії. Захід обіщає ближнього радіуса дійства засоби ППО. Не знаю, як вони допоможуть проти планіруючих авіабомб, тому що кабами знову ж таки закидують, це вже помітно, атака кабами виявляється ефективною. Ну, каби, в принципі, виконують і ланцети функцію штуки, функцію пікіруючих бомбардировщиків і виконують непогано за відсутності ППО. Тому, можливо, сподіватися тяжкої ситуації на лінії фронту, як вона буде розвиватися, наскільки отут Салтів, наскільки вдасться оце Руські Тишки Салтів сюди от оборонитися Збройним силам України. Ну, ясно, що ситуація розвивається, і ми ближчим часом дізнаємося. Принаймні, причини успіху противнику нам очевидні. Піхотний наступ, наявність достатньої кількості піхоти, панування в повітрі, розпачлива реакція, як завжди, українського командування, те, що б'ють на марші часто техніку українську, це було помітно. Ну, що я на це все можу сказати? Цю полосу, боюся, що ми вже довго не побачимо в своїх руках. Ну, але я лишаюся при своїй думці вчорашній, що йдеться за захоплення полоси вздовж кордону якоїсь і створення загрози для ближчої облоги Харкова, для подальшого нищення Харкова. На мою думку, ознак ще мало, але таке враження, що війна входить в ендшпіль. Сьогодні те, що я казав, війна війшла в ендшпіль, що потенціалу Збройних сил України вистачить тільки на оборону, що подальші бойові дії ведуться з метою оборонити те, що є, і повільно відступати. Як в цих умовах будуть вестися політичні рішення, як будуть вестися переговори, хто кого і до чого буде склонять, ми ближчим часом побачимо. А зараз нам слід звернути увагу на ситуацію з електроенергією, тому що якщо взимку було ясно, чому вимикають, коли вимикають і що зміниться з весною, зараз ситуація виглядає неясною і загрозливою. І чим швидше буде внесена ясність в цю ситуацію, тим більш ймовірно можна буде робити прогнози за стан держави, тому що поки що це от панічне розвертування на цьому рубеже українських сил, воно багато чого, о многом мне сказала, як говорила Верка Сердючка. Но внешний вид мне о многом сказал. Так, поки що прощаємося, може, побачимося увечері, може, буде якийсь розвиток ситуації, я вам спробую за це все сказати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Дуже вам вдячні, що і в ці важкі дні ви нас не забуваєте.